Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему щодо зазіхань Путіна стосовно Одеської області і міста Одеси. На сьогодні ми повинні вимагати від Одеської мерії, мера Одеси Труханова, керівництва Одеської області невідкладно, невідкладно закупити реби на місто Одесу стосовно того, щоб вони були там, де потрібно, щоб російські дрони не летіли на Одеську область. І глушити ці дрони на підльоті до Одеської області. Бюджет оборони це дозволяє зробити повністю. Натомість рекомендую місцевій громаді невідкладно створити оборонний комітет, куди увійдуть місцеві активісти та військові. Також пропоную невідкладно кожному жителю Одеської області роздати військову зброю. Що це означає? З військових частин Одеської області невідкладно роздати кожному жителю від п'яти років зброю, гранатомети і так далі. Для чого це потрібно? Для збільшення обороноздатності Одеської області і Одеського регіону, міста Одеси. Не потрібно вилавлювати людей з їх домівок чи когось викрадати на фронт. Створіть оборонний комітет і разом, замість того, щоб розкрадати бюджет, проконтролюйте, щоб гроші йшли не на квіти, а на окопи. Це, по-перше, на протитанкові рви, на те, щоб не було висадки російського десанту в центрі міста або на пляжі, або на лиманах Одеської області. Нічого цього не зроблено досі.
Також хочу зазначити лише такий метод дії оборони за методом Фінляндії, але в Фінляндії були дещо інші можливості, обмежені повністю. У нас вони не обмежені нічим. Тому вимагайте від народних обранців, мера Одеси, від військово-цивільної адміністрації невідкладно припинити на території Одеської області мобілізацію та примусову мобілізацію, щоб Т Ц К С П З С У негайно зникли з вулиці. Роздати кожному громадянину України, не, неважливо, скільки йому років, зброю з п'яти років і старше, навіть шістдесяти. Навчити кожного стріляти. І не потрібно буде когось відловлювати. Лайфхак місцевим воєнкомам та військовому керівництву Одеської області: не потрібно за кимось ганятися. На сьогодні потрібно змінювати систему оборони, не дивлячись на накази Міністерства оборони України. Вони десь в Києві, а ви тут в Одесі можете змінити ситуацію і сказати ні утилізації цивільних. Замість утилізації кожне місто, село самоорганізовується. Загони самооборони. Що це означає? Це означає, що з кожного вікна будуть стріляти по російським танкам, Б М П і так далі, у разі їх наступ на Одеську область. Натомість хочу зазначити, що саме така система оборони може єдине спрацювати. Стосовно того, що я думаю, зуб дракона, чи вони ефективні? Зуби дракона на території Одеської області повинні бути усюди. По території Одеської області. Це перше. Друге, між собою вони повинні мати сталевий прут. По-друге, це місце на території Одеської області повинно бути заміноване. Да так заміноване, щоб жоден ворог не пройшов зробити укріпрайон з Одеської області. Ось що я пропоную. Те ж саме потрібно робити в кожній області окремо. Саме таким чином. Також вважаю, що на сьогодні замість дубинок щодо розгону мітингів Нацгвардію потрібно закупляти інші спецзасоби щодо зупинення військ противника. Для прикладу, шипи для автомобілів та броньованих автомобілів. І не тільки. Вважаю, що примусова мобілізація в Україні нічого не дала і не дасть. Також я пропоную місцевій владі та будь-якій владі місцевій, місцевим правоохоронцям припинити переслідувати адвокатів, юристів, правозахисників по статті сто чотирнадцять дріб один і по сто дев'ятій статті або по сто тринадцятій. Замість цього займіться своєю роботою на місцях, роздайте зброю кожному, хто бажає, не бажає, не потрібно нікого виловлювати, кудись в армію забирати. От і все. Якщо б це було зроблено з перших днів війни, жодного обвалу б фронту не було. От і все. Тому, одесити, жителі Одеської області, самоорганізовуйтесь в громадські організації, створюйте на їх базі оборонні комітети, змушуйте військове керівництво Одеської області та кожної області невідкладно створити оборонний комітет, незалежно від наказів Міністерства оборони, і посилити оборону, як я сказав. Також вважаю за потрібним, що потрібно розставити систему ребів по всій території Одеської області. По всій і на території пляжів. Стосовно того, де вони будуть розміщені, заборонити їх знімати відповідно. Також вважаю необхідним, щоб кожен житель, який сам механізується, вимагав щоб припинили утиски простих людей на вулиці і дозволили знімати військових та копів, які порушують права і свободи людини та громадянина. Це не стосується диверсантів чи тих, хто планує теракти на території Одеської області. Але я вважаю, що на сьогодні в Одеській області квола система оборони, її потрібно міняти на сьогодні. Натомість вважаю, що в майбутньому потрібно змінити Конституцію і змінити назву держави з Республіки Україна на Українська держава і відновити гетьманат. Ось чого боїться місцева влада та влада у місті Києві, тому що вони бояться цього як вогню, а саме влади залізної руки, яка їх візьме за горло та за яйця. Ось чого вони репресують патріотів, ось чого вони репресують незгодних, тому що вони не зацікавлені в обороні ані цього міста, ані жодного міста. Саме вони здали Бахмут, саме вони здали Соледар, саме вище керівництво України здало більшу частину Донецької області, тому що замість того, щоб рити окопи, роздати зброю всім цивільним, хто хоче чи не хоче, навчити їх стріляти, що зробили? Лише тулили бюджети, крали і виводили гроші за кордон, стелили асфальт для ворога та садили квіточки замість окопів і створення укріпрайонів. В Україні потрібно створювати укріпрайони з кожного обласного міста. І кожному населеному пункті потрібно збудувати фортецю та замінувати кожну область. Кожну область. По всій території, щоб жоден ворог не пройшов. І вважаю, це єдине правильне рішення. Стосовно збиття ракет і шахедів, що хочу сказати. Вважаю, що коли буде система РЕБ, про яку я кажу, в кожній області, то вірогідність руйнувань зменшиться на багато відсотків. І вважаю, що на сьогодні діалог між цивільними і військовими неможливий лише через те, що сьогодні вони не хочуть само реорганізуватися та ліквідуватися, ці силові структури, як неефективні. Чому вони бояться влади залізної руки? Тому що вони знають, що відповідно до закону їх можна реорганізувати. Це перше. Друге, притягнути до кримінальної відповідальності. По-третє і четверте, створити українську націоналістичну армію, яка буде судити, затримувати і мати необмежені нічим повноваження ані Конституцією, ані законом, ані міжнародними конвенціями. Вони цього бояться, тому що вони налаштовані на здачу ваших домівок і вас Володимиру Путіну. А я єдина людина, підкреслюю, яка може зупинити Володимира Путіна та Російську Федерацію. Жоден солдат З С У не здатен зупинити російську машину смерті. Лише я можу це зробити, тому що я знаю, як це зробити. А ті, хто має військові звання і військову освіту, не фахівці з військового управління. Я фахівець по військовій тактиці, і я знаю, що робити і коли. Краще за тих, хто купив свої дипломи. Дякую за увагу. Гарного дня і вечора. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень відповідно, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Юридична консультація у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань. Неправова, не юридична консультація з військового права коштує сімсот гривень відповідно в умовах оточення міст та селищ представниками силових структур України.
Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Також юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Ознайомлення з матеріалами справи це окремо коштує сто доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес статусі людини коштує від тисячі гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Також я роблю витяги за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також я надаю юридичні послуги фізичним особам-підприємцям та ФОПам. Це коштує сто тисяч гривень відповідно. Самим громадянам договір стосовно юридичних послуг на рік коштує сорок дві тисячі гривень відповідно. Підписка, лайк, репост, також донат в шапці профілю до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона. Дякую за увагу, шановні телеглядачі.